Вітаю вас! Мене звати Katerina Krit, і це неочікуване і несподіване продовження практикуму «Де брати сили під час війни». Триденний практикум, на якому ми говорили про думки, про емоції, про тіло. І на першій зустрічі говорили про те, що зараз є порушення когнітивних функцій, що е, якісь трабли з пам'яттю, з концентрацією уваги. Ну, перед вами гарний приклад того, що відбувається. Бо в третій день практикуму, коли ми говорили про тіло, ми говорили про багато дотичних тем, але найголовніше, заради чого ми зустрічалися, а саме практики тілесні, я дати забула. <laughs> Причому я е, тричі дивилася в, свій, в свої записи, в свій план виступу для того, бо в мене було відчуття, що я щось упускаю, і я тричі передивилася всі записи і не побачила в упор е, записи про тілесні практики, які запланувала дати на цьому, на цьому дні практикуму, на фінальному. Тож, бонусом коротеньке відео про тілесні практики, про те, як справлятися з тривожністю, де брати сили, як відчути опору. Дам сьогодні три, три практики, обирайте, яка вам заходить і підходить більше. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку саме ви для себе обрали як найефективнішу. Буду вдячна. Отже, найперша і найпростіша практика, яка знижує тривожність і трохи підвищує, підвищує такий активний нібито стан, це похлопування. Коли ми себе ось так щедро, не жаліючи, обхлопуємо всього від, від зап'ясть до, до пальців ніг і назад, да, тобто по передній стороні тіла, по боках, по задній. Такі похлопування інтенсивні, вони і, і трошечки розганяють кров, але найважливіше, що вони роблять, це констатація для нашого мозку «я є, я тут і зараз». І оцей момент дивний, він повертає нас в тут і зараз, коли ми тривожимося про майбутнє, коли ми не можемо заспокоїтися, коли ми не можемо викинути якісь думки з голови. Тобто це таке заземлення миттєве, яке буквально за тридцять секунд повертає вас в тут і зараз. Рекомендую. Наступна практика трохи довша, більш така ще більш заземлена, але вона більше про внутрішню опору, про те, наскільки твердо я стою на ногах, про те, щоб, може, трошки уповільнитися і навіть зігрітися. Я прошу вас сісти а, зручно, поставити стопи на підлогу, закрити очі, дихати спокійно і протяжно, робити довгі спокійні вдохи і ще довші спокійні видохи. А тепер уявіть, що ви вдихаєте носом, а видихаєте в стопи. І з кожним видохом з ваших стоп протягується тоненька золота ниточка. Вона з кожним вдохом, видохом стає більш масивна, більш сильна, більш пружна і більш довша. Ви видихаєте, і крізь ваші стопи в землю проростає золоте коріння. Ви дихаєте і уявляєте, як це коріння досягає ядра землі, обертається навколо нього і починає насичувати вас теплом, силою. Ви відчуваєте, як тепер з ваших стоп виходить міцне, товсте, потужне коріння, яке пов'язує вас з землею. І з кожним вдихом через ці корені ваше тіло наповнюється теплом землі. Ви синхронізуєтеся з вібраціями землі. Ви відчуваєте цей зв'язок, ви відчуваєте, наскільки сильна ваша опора. Ви відчуваєте, як разом з теплом ваше тіло наповнюється силою. З кожним вдохом ви можете наповнювати себе цією силою. Ви можете уявити, як через стопи тепло піднімається вверх. Ікри, коліна, бедра, ягодиці, живіт, груди, шия, голова. І як з вашої макушки виходить зайве тепло і зайва енергія. Ми пов'язані з землею і можемо отримувати від неї стільки сили і тепла, скільки потребуємо. Відкривайте очі. Перше занурення має бути дуже сильно візуалізоване. Якщо ви практикуватимете це далі, вам достатньо просто уявити коріння з ваших стоп. Це діє дуже дивно. Наприклад, в метро, коли хитає, якщо ви просто уявите собі це коріння, вас перестане хитати, ви почнете тримати рівновагу. Це про рівновагу ментальну. Це про заземлення, коли моя концентрація уваги відходить від моєї голови з думками отакої і фіксує мене на землі тут і зараз. Ця практика, якщо її робити регулярно, дозволяє вам за лічені секунди вискочити зі своєї голови, знизити таким чином оцей забіг, да, ментальну жвачку виплюнути для того, щоб сфокусуватися на тому, що для вас реально важливо. Про фокус уваги ми з вами говорили на першому дні, ви можете передивлятися, записи, записи всі залишила. Третя практика для важких спогадів, для тривожного стану, для відчуття, для, для тих станів, коли я відчуваю, що я не справляюся, що мені чогось не вистачає. Ви сідаєте рівно, стопи ставите на підлогу, кладете руки отак навхрест собі на плечі. І далі є кілька варіантів. Ви або просто кілька хвилин постукуєте себе отаким чином по плечах. Дивним чином тіло, відчуваючи ці імпульси, заспокоюється, бо в нього є відчуття, що ти не один, я з тобою. Якщо, закриваючи очі, перед очима вспливають якісь не, на тривожні картинки, які вас з цього стану вибивають, очі не закривайте.
Ви можете фокусувати в цей час свій погляд на якійсь точці, причому не намагайтеся знайти об'єкт, да? Просто визначте точку, куди ви дивитеся, і продовжуйте одну, дві, три хвилини похлопувати себе по плечах. Це дуже, дуже допомагає. Це е, кінезіологічна практика, її використовують в Е М Д Р, в терапії е, десенсибілізації, яка працює з посттравматичними розладами. Користуйтеся, е, обирайте те, що підходить саме для вас. А ще раз вибачайте, що всього цього ви не отримали в останній день практикуму, але я виправилася. Обіймаю вас, тримаємося, чекаю від вас в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Бережіть себе.